Заробити на нерухомості Франківська 5 тисяч доларів на сьогоднішній день реально. Але це зовсім не відбувається так, що ви отак пальцем в небо інвестували в будь-який об'єкт і точно там заробите ці гроші. Навпаки, 90% пропозицій, варіантів на ринку зовсім не дадуть такого приросту дохідності. А є тільки 10%, може навіть менше об'єктів, які дадуть. Питання полягає в тому, як вичислити цей об'єкт. Розкажу таку історію. Є такий комплекс Family Plaza в районі Княгинин. От я показував там людям, покупцям квартиру, і вони заходять просто в двір цього комплексу, і вони бачать зовсім інший світ. Вони бачать перед собою тенісний корт новий, вони бачать спортивні дитячі майданчики, вони бачать столики для пінг-понгу, і пішло, і поїхало. Озеленення і, головне, атмосфера такого затишного, комфортного життя. Це прям відчувається, коли заходиш туди у внутрішній двір. І це одна з причин того, чому там на сьогоднішній день нерухомість коштує до 2000 доларів за квадратний метр з ремонтом. От, хоча дехто там купляв декілька років назад по 500 доларів за квадратний метр. Тому на сьогоднішній день є дуже схожий комплекс, він називається Sky Garden. По концепції він може навіть буде сильніший за Family Plaza. І на сьогоднішній день там є супер гаряча квартира, на якій вже я точно розумію, що ті люди, які зараз її візьмуть, вони зароблять 5 тисяч доларів приросту вартості просто за рахунок того, що придбають цю квартиру. Ось так вона виглядає. Це ідеальний сьомий поверх. Це секція, яка здається трішки більше, ніж через півроку. Це 840 доларів за квадрат, що на 60 доларів дешевше, ніж забудовника. Це ціна фактично однокімнатної на окраїні міста, але це центральна частина міста. Отут робиться кухня-вітальня, гардероб, санвузол, велика спальня. І, ну, якщо вас цікавить ця квартира, день-два її заберуть, тому набирайте.